Доброго дня, шановні учні дев'ятого класу! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над набуттям навичок розв'язування задач на застосування характеристик зображень, які дає лінза, та використання розрахункових формул розділу. Тож, якщо ти прагнеш набути або удосконалити свої навички розв'язування фізичних задач, переглянь відео до кінця, не перемотуй, слухай уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Розглянемо першу задачу. Побудуйте зображення предмета А Б у лінзі. Ми маємо розсіювальну лінзу, ми маємо положення оптичного центру, ми маємо головну оптичну вісь, точки фокуса і точки подвійного фокуса, і положення предмета А Б. Знову ж таки, необхідно враховувати, що від предмета А Б відходить в різних напрямках велика кількість променів, але для побудови нам достатньо двох. Перший промінь, який проходить через оптичний центр, і особливість цього проміння є те, що він не заломлюється при проходженні, тобто він йде від відповідної точки через оптичний центр, не заломлюючись прямолінійно. І другий промінь, який буде йти паралельно до головної оптичної осі до лінзи. Але це є розсіювальна лінза, і в цій побудові є деякі характерні відмінності від збиральної лінзи. Хід самої побудови він схожий на побудову у збиральній лінзі, і необхідно виконати наступне. Пустити від кожної точки, від точки Б і від точки А, перші промені, тобто провести їх через оптичний центр. Ми бачимо, що промінь пройшов без заломлення, тому що це є саме особливість цього проміння, він проходить через оптичний центр, не заломлюючись. Другий промінь ми пускаємо паралельно до головної оптичної осі, до лінзи, і тут починається саме відмінності від збиральної лінзи. В збиральній лінзі ми пустили б його на точку фокуса, але розсіювальна лінза у нас дає уявне зображення, і після заломлення в лінзі промінь піде е, певним чином, його реальне продовження піде о, таким чином, а його продовження, уявне продовження буде проведене до точки фокуса, і таким чином це буде уявний шлях, який проходить промінь у нас на точку фокуса. Те ж саме ми робимо із точкою А. Пускаємо промінь через оптичний центр, другий пускаємо до лінзи, в лінзі він заломлюється і відхиляється від попереднього положення. Таким чином наші реальні промені розсіюються, їхнє уявне продовження дивиться на точку фокуса, і в місцях перетину наших променів, які йдуть від точки Б, тобто наш промінь, який дійшов до лінзи, заломився, уявне продовження його, і промінь, який пройшов через оптичний центр, їхні точки перетину і дають нам положення Зображення. Що стосується зображення, охарактеризувавши зображення, ми можемо говорити про те, що у нас зображення зменшене, воно у нас пряме і воно уявне, що і відповідає побудові саме у розсіювальній лінзі. Друга задача. Предмет розташований на відстані один метр від лінзи. Уявне зображення предмета розташоване на відстані двадцять п'ять сантиметрів від лінзи. Визначте оптичну силу лінзи, якою є ця лінза, збиральною чи розсіювальною. Спочатку з'ясуємо, якою може бути ця лінза, враховуючи характеристики зображення та положення предмета та зображення від лінзи. За умови нашої задачі зображення уявне, і тут можуть бути два варіанти. Варіант перший, коли у нас збиральна лінза також дає уявне зображення, і коли у нас є розсіювальна лінза, вона також дає уявне зображення. І для того, щоб остаточно визначитися, яка саме лінза, необхідно врахувати саме положення предмета і зображення. І якщо ми розглянемо положення предмета і зображення для збиральної лінзи, то відстань D маленька, тобто відстань від предмета до лінзи, ми бачимо, менша буде за відстань від зображення до лінзи. У розсіювальної лінзи у нас відстань від предмета до лінзи більша, чим відстань від зображення до лінзи. І це саме той випадок, який описаний у нас в задачі, тому що відстань один метр якраз і відповідає значенню D, а двадцять п'ять сантиметрів відповідає значенню F. Тому в нашому випадку це буде розсіювальна лінза. Це необхідно врахувати при записі формули. Записуємо дано. D маленьке у нас дорівнює один метр, F маленьке у нас дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. Ну, переведено вже двадцять п'ять сантиметрів. Визначити нам треба оптичну силу, D велике. Ми з вами записували формулу, що оптичну силу можна визначити, взявши відношення одиниці до D. І у нас записувалося плюс одиниця на F, це для збиральної лінзи, так як у нас лінза розсіювальна і вона дає нам уявне зображення, тому в нашому випадку ми ставимо мінус і записуємо відношення одиниці до F маленького. Дані у нас є, і D маленьке відомо, F маленьке відоме, ми можемо підставити в нашу формулу і відповідно провести розрахунки, отримати значення для оптичної сили нашої лінзи. І підставивши все у нашу формулу, ми отримуємо мінус три Д П Т Р, мінус три діоптрії. Відповідь.
D, тобто оптична сила, у нас дорівнює мінус три Д П Т Р. І таким чином відповідь якраз нам і підтверджує те, що це є розсіювальна лінза. Третя задача. Оптична сила лінзи дві цілих п'ять десятих діоптрії, на якій відстані від неї потрібно розмістити лампу та екран, щоб отримане на екрані зображення було такого самого розміру, як і лампа. Записуємо дано. Оптична сила у нас становить дві цілих п'ять десятих діоптрії. І тут необхідно врахувати і записати в дано наступне зауваження, яке є у нас в умові задачі, це те, що розмір предмета і розмір зображення вони рівні. І тут є один із таких варіантів, який відповідає нашій умові, і цей варіант відноситься саме до тої побудови, коли у нас предмет розміщений у подвійному фокусі збиральної лінзи, і при такій умові у нас буде зображення рівне по розмірах розміру предмета. Тому ми можемо записати в умову наступне, що відстань D маленьке у нас буде дорівнювати відстані F маленьке. І це буде також нами використане при відповідно розрахунках. Знайти нам треба D маленьке, тобто на якій відстані у нас повинно розміщено бути наш предмет. Виходимо ми з слідуючого, що оптична сила і фокусна відстань, вони пов'язані співвідношенням, тобто ми можемо визначити оптичну силу як одиниця поділено на фокусну відстань. І з цього рівняння ми можемо отримати формулу для визначення фокусної відстані, а саме одиницю розділити на оптичну силу. Визначимо ми фокусну відстань, підставимо значення оптичної сили і отримаємо вже значення для фокуса нашої лінзи. Ми маємо значення нуль цілих чотири десятих метра. Врахувавши, що відстань D це є по умові нашій положення предмета, а фактично це подвійний фокус, то відповідно ми можемо записати наступне: D дорівнює два F. І знаючи фокусну відстань, ми можемо вже перейти до визначення того положення, де у нас повинен бути розміщений предмет. І це положення відповідає відстані в нуль цілих вісім десятих метра. Відповідь.
D дорівнює нуль цілих вісім десятих метра. От таким чином визначається положення нашого предмета з урахуванням характеристик зображень і характерних побудов для збиральної лінзи. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.